На ремонт прикарпатських доріг цьогоріч акумулюють 1 мільярд гривень. Таку пропозицію днями підтримав прем'єр-міністр України. Про це повідомив народний депутат від партії «Воля» Юрій Дерев'янко під час зустрічі з Асоціацією сільських та селищних голів області. Мова, зокрема, йшла про ремонт шляхів Єврокарпатського регіону. Передбачених на це 700 мільйонів гривень не вистачає, тож зосередитися вирішили на реконструкції стратегічної для Івано-Франківщини автотраси Львів-Рогатин, Франківськ-Чернівці, а також дороги, яка охоплює туристичну підкову Татарів, Верховина, Косів, Коломия.
Всі наші колеги пропонують, я маю на увазі депутатів від Прикарпаття, пропонують, щоб кошти регіонального фонду, фонду регіонального розвитку, які на цей рік складають близько 140 мільйонів гривень на Прикарпаття, так само були спрямовані на дороги. Буде так само поставлене питання про те, що, можливо, ті кошти, які ми маємо ще десь близько 110 мільйонів гривень від доходів до наших бюджетів обласних, від акцизу, який ми маємо сьогодні 5% додаткових, так само спрямувати на дороги.
Ще одне актуальне питання – особливості реформи децентралізації. Згідно з планом проведення адміністративно-територіальної реформи, кажуть представники партії «Воля», Прикарпаття суттєво відстає від інших регіонів України і як наслідок може недоотримати кошти з держбюджету. Відтак нині необхідно негайно розпочати роботу над перспективним планом об'єднання громад.
Фактично до 1 червня потрібно зробити перспективний план об'єднання громад. Що це означає? Це означає, що треба сформувати робочу групу з перспективного плану. Друге, потрібно створити офіс реформ по децентралізації, який буде надавати методичні рекомендації. Фактично 26 робочих днів для того, щоб провести цю роботу.
Між тим, у проєкті реформи партія «Воля» виявила й низку проблем, тож нині готова спільно із сільськими головами Прикарпаття доопрацювати зміни до закону про добровільне об'єднання територіальних громад, аби виправити невирішені питання.